Радий вітати всіх учасників сьогоднішнього круглого столу і хочу сказати і подякувати всім за ту небайдужість, яку проявляєте до питання безпеки дорожнього руху. Адже сьогодні і держава приділяє досить серйозну увагу підвищенню рівня безпеки дорожнього руху. Про це говорить і прийняття останнім часом деяких законодавчих актів у цій царині. Ну, зокрема, мова йде про стратегію підвищення безпеки дорожнього руху на період 2017 року та план її реалізації, а також комплексна цільова державна програма підвищення рівня безпеки дорожнього руху на період 2016 року, яка затверджена в цьому році. Цими програмними документами передбачено ряд заходів, спрямованих на покращення ситуації на наших автошляхах. Крім цього, здійснюється реформування і системи надання адміністративних послуг, частину з яких надається Державтоінспекцією. Ну, ви знаєте, що на виконання національного плану дій на 2013 рік щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспособна економіка, ефективна держава», затверджено указом президента, здійснюється реформування системи надання адміністративних послуг. Крім цього, Державтоінспекцією на даному етапі здійснюється зміна методів несення служби дорожньо-патрульної служби. Для цього запроваджуються технічні засоби, зокрема, на виконання національного плану, окрім застосування тих приладів, які сьогодні є, розробляється законопроект запровадження автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Маємо надію, що найближчим часом такий проект буде оприлюднений для громадського обговорення. Крім цього, Державтоінспекцією здійснюються заходи, спрямовані на виконання заходів, передбачених програмними документами, щодо покращення системи підготовки водіїв, а також системи навчання учасників дорожнього руху дорожній грамоті. Ну, зокрема, це підвищення вимог до закладів, що здійснюють підготовку водіїв, покращення ситуації з допуском кандидатів у водії до керування транспортними засобами, також навчання різних верств населення правилам дорожнього руху. Зокрема, це і розробка відповідних програм, посібників, комплектів, скажімо, наглядної агітації для шкільних куточків по безпеці дорожнього руху, які би навчали наших учнів і дошкільнят безпечній поведінці на наших дорогах.
Это очень важная тема, которую мы поднимаем, хотим поднять, поднимаем и будем дальше вот эту линию все время проводить. В чем ее важность этой темы? Значит, когда мы говорим, раньше мы говорили, продолжаем говорить пока о социально-демографических потерях. То есть мы говорим о тех людях, которые, о количестве погибших, о количестве травмированных.
Но, к сожалению, еще мы ни разу не поднимали вопрос, какие же экономические потери возникают у государства в связи с таким уровнем смертности и травматизма на дорогах. Вот как раз этот вопрос мы бы хотели поднять и дальше вот, как бы вот более глубоко эту тему изучать и двигать ее. Действительно, в Украине были приняты в последнее время, в 2011-2013 годах, базовые документы в отношении вот этой проблемы. Эта и стратегия была принята Кабинетом министров, это была принята концепция, государственная программа, сама программа была принята, но, к сожалению, значит, ситуация не так быстро меняется, как это предполагали, предполагают разработчики этих документов. И на наш взгляд, она не меняется, потому что, к сожалению, вот все эти документы не написаны, но все мероприятия, которые там предусмотрены, они не финансируются. Ничего нельзя сделать сегодня без финансов, без финансовых инвестиций. И вот в концепции, которая была принята Кабинетом министров, в программе предусмотрена сумма финансирования государственной программы в размере 5,6 миллиарда гривен до 2016 года, с 13 по 16 год. Много это или мало? К сожалению, непонятно на сегодняшний день. Вот если из бюджета будут выделены такие достаточно большие деньги, то сколько и как быстро бюджет получит их обратно, эти деньги. Вот такого обоснования экономического, к сожалению, такой программы не сделано. Действительно, погибает у нас, происходит 200 тысяч порядка ДТП, погибает около 4-5 тысяч человек, около 40 тысяч получают тяжелые травмы, не смертельные. Все это люди, в основном это мужчины, до 70 лет.